За останній час таких важливих цілей, що ми уразили, це кілька гармат противника, які заважали нашій піхоті, також склади П М М та Б К і багато живої сили противника. Ну і також і легкий, і важкий автомобільний транспорт противника, яким він перевозив або боєприпаси, або живу силу, і тепер він не зможе це робити. Раніше, в принципі, і тепер звіти продаються у вигляді різних шаблонів, які надсилаються нам зверху старшим вищестоящим штабом, які ти просто заповнюєш і надсилаєш знову нагору. Зараз з впровадженням армії плюс і цих звітів, я думаю, вони стануть набагато простіше їх подавати, тому що тепер вони інтегровані з системою DELTA. Система DELTA, вона взагалі наш основний інструмент в бригаді. Я думаю, це набагато пришвидшить процес подання звітів, це раз. А два, чого було не вистачало в попередній системі звітності, від тебе не вимагали підтвердження того, що ти зробив ураження. Наразі в Дельті приймають ці звіти через Армію Плюс. І зараз система еволюціонує постійно. Зараз ти можеш просто вибрати там, умовно, десять об'єктів, в тебе появиться Q R-код, і ти через Q R-код просто автоматично воно перенесеться в Армію Плюс, ти подасиш звіт. Це, ну, дуже зручно. Для держави, там, для стар... для вищих штабів, вони, по-перше, таким чином зможуть вирахувати і по-справжньому проаналізувати, які втрати несе противник, і взагалі, чи є в нього якийсь наступальний потенціал, і, умовно, куди нам краще давити.